Доброго дня, Чикаго на зв'язку. І в сьогоднішньому, я сподіваюся, коротенькому відео ми розглянемо різницю між такими словами, як pair і couple. Обидва цих поняття в українській мові передаються словом "пара", але в англійській мові між цими словами є певна різниця. Ми використовуємо pair, коли ми говоримо про дві речі або істоти, які ми розглядаємо як одне ціле. Наприклад, дві речі, які є однаковими або однорідними, зживаються разом та становлять комплект, як то взуття a pair of boots або рукавички a pair of gloves. І так як я знімаю це відео в своїй багатофункціональній кімнаті, яка є студією, спальнею та спортзалом, то в мене тут під руками є a pair of dumbbells, пара гантелей. І я дуже сподіваюся, що цей фокус не збив мене з фокусу, або, вірніше, мій телефон. А також ми використовуємо слово pair, коли ми говоримо про предмет, який складається з двох однакових частин, пов'язаних між собою, як то a pair of glasses, пара окулярів. Тобто, да, в нас є дві частини, вони поєднуються посередині. Так само a pair of pants, пара штанів. І так само пара ножиць, теж a pair of scissors. Стосовно істот, ми використовуємо слово pair, коли дві істоти знаходяться разом або пов'язані між собою чимось спільним, тобто двоє як одне ціле. Наприклад, двоє людей, які працюють разом і є двома частинками однієї команди. Тобто саме в цьому значенні слово "пара" ми використовуємо pair. А коли ми говоримо про пару і маємо на увазі два або декілька, то ми використовуємо слово couple. Тобто, якщо я кажу, що в мене є пара яблук, то я буду казати I have a couple of apples. Якщо я хочу сказати, що я вчора зустрілася з парою друзів, то я скажу Yesterday I met with a couple of friends. Зверніть увагу, що в цьому значенні слово couple не має множини. Так само, як ми не можемо використати у множині слова два чи кілька. В нас не може бути кілька кількох або кілька двох. Але слово couple має ще одне значення. Це пара як двоє людей, які знаходяться в романтичних стосунках. Тоді ми можемо використовувати couple у множині. До речі, слово pair теж може використовуватись щодо людей в цьому значенні, але в розмовній мові воно значно-значно менш поширене, ніж слово couple. Ну що ж, я і так вже забагато часу витрачаю на пояснення дуже простої теми. Дякую вам за перегляд та до наступних зустрічей.